А моя колега Галина Чернікова знаходиться тепер вже під стінами Верховної Ради. Нагадаю, там учора проходив мітинг протестувальників, і тоді постраждали навіть четверо міліціонерів. Давайте поговоримо з Галиною, потім побачимо кадри учорашні. Галино?
Вітаю, студія. Ну що ж, сьогодні вранці під будівлею Верховної Ради відносно спокійно. Зараз тут лише декілька протестувальників, які залишилися на ніч з учора. Вони протестувальники так званого кредитного або валютного майдану. Я нагадаю, що вчора ввечері під Верховною Радою, вже ближче до закінчення роботи Верховної Ради, було гаряче, було декілька сотень протестувальників. Вони, зокрема, вимагали реструктуризації валютних кредитів, кредитів громадян в іноземній валюті, які вони брали, наприклад, по курсу 8 гривень за долар, і тепер курс зріс до 25, і зараз до 20 гривень за долар. Депутати, парламентарі відмовилися приймати цей законопроект, і вони відправили його на третє читання, на доопрацювання. За це проголосували 249 народних депутатів. Я нагадаю, що законопроект про реструктуризацію валютних кредитів громадян передбачає те, що банки зобов'яжуть після місяця, після подачі заяви громадянина України щодо реструктуризації валютних кредитів, все ж таки це зробити. І валютну різницю, валютний курс покриватиме сам банк. Тож протестувальники вчора до пізньої ночі були активними під будівлею Верховної Ради. Вони навіть намагалися перекрити виходи з зали Верховної Ради, з будівлі Ради. Йдеться також про 4 міліціонерів, які постраждали і зараз знаходяться в лікарнях, а також про деяких активістів, які зазнали ушкоджень після вчорашньої сутички під Верховною Радою. Тож я нагадаю, що сьогодні тут відносно спокійно, що буде ближче до середини дня і до закінчення роботи Верховної Ради. Про це ми будемо повідомляти вас вже трохи згодом.